Всім привіт! З вами Pertro. Без лишніх питань починаємо. Це вже якийсь бред. В них там на студії свій вайб. Все. Требушет. Да, майнинг я не буду брать майнинг ферми. Отак от все. Да, в попередній серії, яку я тільки що записував. <laughs> Це насправді не так, але все ж. Да, в попередній серії у нас... Що було у нас в попередній серії? Я не помню. Я її вчора записував теж. Да. Ну, помню, що ми там боса перемогли. І за це получили слот дополнительный. Оце от я помню. А все остальне не помню. Короче, як обычно. Так. Е... Нормально.
Що тут взагалі за локація? Ось я бачу, що вона як зміюка яка, так? Все, я тут буду переїжджати. Об'їжджати так, їхати, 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 їхати. Об'їжджати. І ось тут тут Параодич. Ага. Весело. От уже? Швидше й мене. Ага, да. Швидше. Набагато. Слухайте, а може, а може, стоп, е, слухайте, а може мені, знаєте, що вдасться? Можливо, мені вдасться заставити гру думати, ніби постійно з невеликою силою, але постійно вдаряються об ворота. Це спутник буде битися об ворота. А? І наносити урон. Таке. Як думаєте? Ну, якось ефективність того, що він взагалі працює, якось ефективності, походу, нема. Ага, він типу хотів мене штовхнути на цю доріжку. Зривав вас. Що ж, поздравляю. У мене, по суті, крім липких корів і стін, нема як зупиняти його. Не то, липкі корови, то така гарна якась. Що не маю. Угу. Він уже друге валун вкатує. Ну, надіюсь, що він візьме приклад з Велена. Тобто не буде робити нічого три рази підряд. В тому числі викладувати валуни. А?
Так, де мені поставити липких корів? Походу, ніде. Що робить, а правильно нічого не робить. Так от. Стінки порозставляти і нормально. А, тьху, ти ж ще живий. Господи, я про тебе взагалі забув. Валун ти собачий. Цікаво, яка особливість у цього валуна? А я ж запригнув. От так все. Ладно, чувака побило валуном. А, що ж ти мене цією стінками дезорієнтація, га. Він вже третій валун катить, алло. Ну, ми з ним хоча б вровень йдемо. Хоча він мене трохи випереджає. Що не є крутим.
Все, запінують. А яким ти чином взагалі слона цього вбив? Тебе нема, <laughs> нема достатньо швидкості для цього. Все. Ділов там. На пару минут. А сам цей земний шар, як він тут називається, да? Він мені не сподобався. Не люблю всякі орбіталки. Да? Вони завжди дуже багато з себе требують. Ну, тобто ти повинен розуміти, як вони крутяться, яким чином вони задівають ворогів, що саме вони роблять з ворогами. А можливо, це взагалі просто косметична орбіталка. Таке теж може бути. <coughs> Він б'є моїх слонів. Треба, пожалуй, построїти ще пост. Блокувальний. Ну, він вже прорвав. Ну все, значить. Це буде чисто так. Для відео. Ну, для того, що якщо він ще раз піде, то тоді що? Цей випуск, скоріш за все, буде дуже короткий.
Чи може і не знаю. Да, трохи буду, того що я не хочу сильно сильно затягувати. Да. Все, переносимо все головне без цього. Я якось включив запись і не подумав. Собака гра проти мене. Ще й орбіталки погано пройшов, трапляється якісь камікадзе, які просто біля тебе стоїть, але при вибиванні вбивають тебе кучу. Знаєте, орбіталки його зазвичай провоцирують постійно. Я сьогодні не хочу сильно уж. Якось, знаєте, не хочеться сильно затягувати собі. Ну, я його не затягую, да? Я їх просто. Ти що ж ти? Таке то, а? Та що ти кричиш, як дівчинка якась? По суті, цей випуск лише продовження попереднього, того що я в ньому м, вспомнив, що я хотів ще Єгипет пройти, да, щоб забрати цього небесного бика. Ну, значить, буде зніматися на отдельно. Давайте. Всім удачі, всім пока.